Ой ти, гора кремінная, куди ж ти ся схиляєш? Ти мій милий чорнобривий, куди ж ти ся збираєш? Ти ж мій милий чорнобривий, куди ж ти ся збираєш? Збираюся, моя мила, на проклятую війну. Переночуй, мій миленький, хоч цю нічку зі мною. Переночуй, мій миленький, хоч цю нічку зі мною. Ой, рад би я, моя мила, ще й другою ночував, бо боюся, моя мила, що походу не тірять, бо боюся, моя мила, що походу не тірять. Піють півні, піють другі, ще й курочка кокоче. Бужу, бужу миленького, він вставати не хоче. Бужу, бужу миленького, він вставати не хоче. Вставай, вставай, мій миленький, бо вже сурми всі трублять. Буду тебе, мій миленький, на війноньку провожать. Буду тебе, мій миленький, на війноньку провожать.